В 12-поверховому будинку є ліфт. На першому поверсі живе всього двоє людей. Від поверху до поверху кількість мешканців збільшується вдвічі. На якому поверсі в цьому будинку частіше всього натискається кнопка виклику ліфта? На першому.
Правильно.
Хто має найбільшу в світі кепку? Найбільшу голову?
Ну, голова.
Да?
Як хто має найбільшу голову? Ага.
Найбільшу кепку. Дуже просто, насправді.
Побачив, побачив. Так, які зуби у людини з'являються останніми?
А, це останні. Ну, ці восьмірки чи як?
Мудрость.
Зуби
Зуби мудрості.
мудрості.
Правильно чи ні?
Якщо чесно, ні.
Ні?
Хто сказав?
Протези.
Протези.
Протези, а.
Це насправді була ідея учнів. Учні у нас дуже ініціативні, активні. Тому ми вирішили цього разу змінити формат зустрічі, що було цікаво як для дітей, так і для мера. Я підготовила загадки дітей. Діти не знали жодної відповіді. І насправді були такі загадки, що ні голова не знав відповіді, він задумувався, ні діти. Але мені здається, вийшло цього разу по-іншому, але цілком цікаво.
Ну, бачите, які в нас талановиті діти, які росте покоління, які не бояться задати питання, які готові відповідати. Ну і бачите, навіть на логіку загадки розгадують. Тому у нас є хороша молодь, є хороше учнівське самоврядування. І бачите, така практика раз в місяць з учнями сидіти і спілкуватися, вона є хорошим прикладом.
Це надзвичайно важливо, коли депутати, мери та інші важливі люди в місті, якими ми надихаємося, залучаються в життя міських рад, шкільних рад. Було подарунком те, що до нас прийшов мер, і я мала змогу побувати тут з ним і поспілкуватися. Я багато що дізналася про нього як про людину, зрозуміла його краще і відзначила, що це надзвичайно цікава та розумна людина.
Відбулася надзвичайно крута подія. Тобто ми зустрілися з мером нашого міста, у нас була чудова можливість задати йому якісь питання, просто повеселитися, поїсти смачного, <laughs> попити теплого чаю, що є дуже приємно і люб'язно з його сторони.